В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Сьогодні, дорогі во Христі, брати і сестри, як і кожного разу, коли ми це робимо перед відходом з нашого Божого дому, із храму до своїх осель, ми постараємось нагадати все те, що чули під час богослужінь. Ми маємо збагнути, що ті місця Святого Письма, як і апостольського читання, так і Євангелія, це лунає для нас, як казав апостол Павло, що написано для вас раніше, написане вам для повчання. І ось ми теж, живучи в цьому такому буремному двадцять першому столітті, на багато речей не знаходимо відповіді. Але якщо ми були дійсно ревними християнами, то відповіді черпали би і знаходили найперше з Святого Письма. Я вже, напевно, казав вам, що таким власним досвідом ділився, що теж, будучи якісь маючи переживання в своєму житті, як і кожна людина, теж знаходив там ці відповіді і цим досвідом ділюся з вами. Сьогодні ми чуємо з Святого Письма, апостол Лука розповідає нам про те таке двоєдине чудо, коли Господь на прохання одного чоловіка, а був це не простий юдей, це був начальник їхньої синагоги Іаїр. Він на його прохання йде до його оселі, щоб оздоровити його дочку, яка була при смерті. Що ми тут найперше маємо звернути увагу? Ми згадуємо Святого Письма з тих сторінок, що непрості відносини було в Христа з книжниками і фарисеями, з юдеями, з законовчителями, а це один із них. Тобто до Христа приходить людина з протилежного табору. Тобто коли е, книжники і фарисеї, законовчителі, вони старалися зловити Христа на слові, а робили це чому? Тому що втрачали свій вплив у суспільстві, а люди слідували саме за Христом, бо бачили Його святе життя, бачили Його проповідь і бачили Його чудеса. І тому люди від них відходили, а йшли за Христом. І ось оці книжники і фарисеї, навіть коли згадуємо, коли Господь кровоточиву, е, вірніше, скорчену жінку, коли він у синагозі зцілив, то той начальник тамтешньої синагоги докоряв Христу і всім людям і каже, що є на то певний час, щоб приходити зцілятися. І ось ось така у них така, як би сказати, навіть і ворожнеча була з Христом. Але сьогодні ми чуємо зовсім протилежну річ. Чуємо, що один із них е, приходить до Христа, падає йому до ніг і просить для того, щоб Господь прийшов в його оселю і оздоровив його дочку-одиначку. Звичайно, Господь проявляє своє милосердя і припиняє свою проповідь, і слідує на це прохання Іаїра в його оселю.
Ми завжди говоримо про те, що Господь вимагає однієї умови заради того, щоб допомогти людині, допомогти своєму творінню. Яка це умова? Це віра. Господь завжди, коли творив чудеса, то казав такі слова: «Віра твоя спасла тебе, іди в мирі». Тобто саме віри хоче Господь, щоб допомогти людині у тому чи іншому її наміренні, проханні. Навіть коли сліпці до Христа приступали, щоб отримати зір, Він каже їм: чи вірите ви в те, що я можу це зробити? І вони ствердно кажуть: так, Господи. Тоді Господь творить чудо. Тобто, якщо навіть Господь не знаходив віри у тому, кому безпосередньо допомагав, то Він просив або вимагав віри в тих, хто молився або просив за якусь іншу людину. Ми згадуємо того римського сотника, віра якого здивувала самого Христа, або тих чотирьох євангельських людей, які принесли до нього паралітика, бачачи віру їх, каже євангелист, Господь зціляє розслабленого. Тобто для того, щоб допомогти Іаїрові, треба було віри. Напевно, якась віра все ж таки в Іаїра була, бо якщо би не було, він би до Христа не прийшов. Але, напевно, цієї віри було замало. І тому ми чуємо не тільки про оцю історію, про Христа Спасителя, який йде в дом, в дім Іаїра, а й чуємо, що оця багатолюдна хода на чолі з Христом, апостолами і багатьма людьми, бо кожен, знаєте, до Христа приходив люди різні, з різними проханнями, причинами свого земного життя. А ось тут, напевно, цікавість бере верх, що ж буде далі, що ж буде з цією дочкою Іаїра, і всі люди теж йдуть за Христом. І, напевно, не тільки я, а й ви перебували в натовпі, ну, навіть їдучи в громадському транспорті або в якомусь такому багатолюдному місці ми знаходимося, то ми відчуваємо, що нас люди торкаються, люди нас тиснуть, і ми, відповідно, не можемо сказати в той чи інший момент, хто до нас доторкнувся. І сталося так, що цією ходою була там одна така жінка, яка дванадцять років хворіла на кровотечу. І ота кровотеча в неї не припинялася. І вона, як каже євангелист, усе своє, свій, всі свої статки потратила на різного роду лікарів, щоб допомогли у її біді, в її хворобі, але нічого їй не могло допомогти. І тоді вона, добре би було навпаки, так це наука і для нас. Добре би ми не докотилися до такого плачевного стану, знаєте, що ми за Бога хапаємося як за останню соломинку, як за останню інстанцію. Коли в нас біда, та чи інша хвороба, ми маємо найперше до нього прибігати. Бо я неодноразово вам казав, і святі отці звертають нашу увагу на те, що причиною наших хворіб є здебільшого наш власний гріх. Тобто наші проступки приводять до тих чи інших наших фізичних недуг.
Не знаємо, про для чого була оця жінка хвора, бо буває такі євангельські історії, що коли Господь каже, що не він не згрішив, ні батьки його, що сліпим народився, а для того, щоб на ньому явилися діла Божі. Тобто людина може хворіти навіть для того, щоб слава Божа просіяла на тій людині. Ось. Але зазвичай, дорогі во Христі брати і сестри, повторюся, хвороба є наслідком гріха. І коли людина грішить, то вона би мала визнавати це, каятися, просити в Бога прощення, на, на, виправляти своє життя і таким чином уникати хворіб. А ми зазвичай по-різному поводимо себе, коли хворіємо, про Бога, на жаль, згадуємо, напевно, в останню чергу. І щось, можливо, напевно, було з цією жінкою схоже. Ми дивуємося оцій такій величині років, коли хворіє там дванадцять років, той тридцять вісім паралізований, це великі роки, там вісімнадцять скорчено, великі роки. Але знаєте, згадайте себе у час небезпеки, у час хвороби, у час якоїсь такої ситуації, коли у вас біда. Яка тоді ваша молитва? Вона ревніша, вона більше має можливість полинути до престолу Царя слави, вона не розсіяна, вона уважна, вона триваліша, вона щира. І тобто, коли у нас біда, тоді ми щиріше молимося. І ця жінка, напевно, вже з відчаю, вже не мов би за останню соломинку хапається і собі так думає. Але має непохитну і велику віру, собі так думає, що якщо би хоча краю одежі доторкнувся до нього, зцілюся. І з такою вірою величезною вона таку дію робить. Вона в натовпі ззаду підкрадається до Христа Спасителя і доторкається до нього. Чому вона так з острахом це робила? А тому, що закон Мойсея забороняв юдеям, коли вони в нечистоті, жінка, то вона не має виходити з своєї оселі, все, до чого вона доторкається, це є нечистим. І відповідно оця жінка не мала права бути не тільки, не то, що в суспільстві перебувати, ні до кого доторкатися, а навіть бути серед людей вона не мала цього права. Тому каже євангелист, в страсі і в трепеті вона підходить до Христа ззаду, вона собі думала, що ніхто про то не довідається. І ми би і не довідалися, якщо би не милість Божа. Тобто Господь каже, хто й доторкнувся до мене. І він питає, а люди всі від дня, від, відмовляються. І тоді апостол Петро не розуміє, що він хоче, що він таке питає. Апостол цей був завжди Спасителем. Він каже, ну, учителю, натовп тебе оточує, а ти кажеш, що він тебе тисне, а ти кажеш, хто доторкнувся до тебе. А він каже, Я знаю, що хтось доторкнувся до мене, бо сила, я відчув, як сила вийшла з мене. І жінка, бачачи, що вона не втаїться, вона приходить, Господь сам спонукає цю жінку, щоб він знав, хто до нього доторкнувся. Як всезнаючий Бог не знає, хто до нього доторкнувся? Він знав, але він спонукає саму жінку сказати те, що сталося, щоб викрити її велику віру для науки і тих людей, бо віра може робити неможливе. Що без віри ми не можемо, то з вірою ми можемо. Каже Господь, що якщо би ви мали віру, як зерно гірчиці, то ви сказали цій горі перейди звідси сюди, і вона перейде. Тобто Господь натякає нам на те, що з вірою може, може творити дива. І Господь може нам допомогти, коли навіть у нас безвихідь, коли ми маємо таку щиру віру, молимося, просимо, то Господь може творити дива завдяки нашій вірі. Тобто оцю віру, оцю чесноту в своєму житті ми маємо збагачувати. І відповідно, він, ця жінка приходить, вона все розкаже, що сталося, з якою метою доторкнулася до Христа Спасителя. І він що каже? Він її не, не засуджує, він каже: віра твоя спасла тебе, іди в мирі. Бачачи це, Іаїр, віра в якого, знаєте, хиталася, або її було недостатньо, у нього віра загоряється знову таким яскравим полум'ям, вона вже не тліє, вона вже яскраво горить, бо він вірить, що як і цій жінці Господь допоміг, так само може допомогти і його доньці. Але віру Іаїра чекало ще одне випробування. Коли це все відбувалося, хтось з дому його прийшов і сказав: не турбуй більше учителя, дочка твоя померла. Та віра, яка загорілася знову, вона мала небезпеку загаснути. Але Господь спішить допомогти Іаїрові, щоб та віра його не загасла. Він каже: не бійся, тільки віруй, і спасенна буде. І продовжує свій хід до його оселі. Він не обертається, не йде назад там, де проповідував, а продовжує свій хід. І цей сон народу теж йде з ним. Коли він приходить на це подвір'я, він бачить великий сум, жаль, плач людей. І він каже їм: не плачте, дівчина не вмерла, а спить. Але люди знали, що там була дійсна смерть, що дитя дійсно померло, ця дівчинка дійсно померла. Тоді Господь наказує всім вийти з оселі, бере тільки батьків цієї дитини і трьох своїх улюблених учнів, Петра, Якова та Іоанна, і йде до кімнати, де ця дівчина лежала. Чому таке обмежене число людей? А тому, що за юдейським законом всяка справа мала підтверджуватися словами двох або трьох свідків. Було достатньо тільки батьків дитини, але Господь бере ще й трьох улюблених учнів, яких завжди виокремлював з числа своїх апостолів.
І ось він підходить до цієї пустелі, де вона лежала, бере її за руку і каже владним голосом, як Бог: дівчино, тобі кажу, встань. Вона піднімається, Господь повертає дух в неї. А хто може повернути дух життя людини? Той, хто дав це життя. Тому, дорогі во Христі, брати і сестри, маємо збагнути одну просту істину. Бог, в якого ми віруємо, Він всесильний Бог. І яка б у нас не була біда, бачимо, що у сьогоднішній євангельській історії Господь має справу як із хворобою, так і з смертю. Але все підвладно йому, навіть смерть. Господь навіть може підняти з померлого людину. Тому нам, дорогі во Христі, брати і сестри, потрібно, повторюся, оту чесноту віри, якої нам дуже часто бракує, її збагачувати. А вона збагачується саме тут, у храмі. Бо ми приходимо і слухаємо Святе Письмо, яке читається, слова священника, а каже апостол Павло, що віра від слухання. Коли ми цікавимося цим, коли ми цим живемо, то відповідно Господь нам відкривається. Святі отці говорять про те, що людина пізнає Бога настільки, наскільки хоче це зробити, настільки її на той момент, її духовного розвитку це можливо вмістити. Але коли ми будемо прагнути цього, коли ми будемо читати Святе Письмо, Господь буде нам відкриватися. Він буде жити в нашому серці, ми будемо з ним спілкуватися, з живим Богом, не тим якимось, хто має якусь, можливо, неправильну уяву, що це якийсь там, як я люблю повторювати, десь якийсь такий старенький дідусь на небесах. Ні, наш Бог живий, і Він тут серед нас, бо Він так і каже, де двоє або троє зберуться в ім'я моє, там і я посеред них. Маємо в це повірити. Просто ми його не бачимо нашими тілесними очами, але маємо в це повірити. Тобто, коли ми це збагнемо, то і в нашому житті буде легше долати всі різного роду випробування і спокуси, бо з Богом, з Богом іти легше. Я бажаю, щоб ви завжди були з Богом. Слава Ісусу Христу!